Покоління Z 212 у Марокко. Покоління проти глобальної покинутості. Немов ударна хвиля, що не знає кордонів. Протести покоління Z проти нерівності та несправедливості охоплюють світ із силою колективного крику, який не можна замовкнути. Це не просто шепіт, це рев, народжений виснаженням та розчаруванням. Це покоління, яке виросло в оточенні екранів, соціальних мереж та майже негайного доступу до інформації, стало неочікуваним політичним та соціальним гравцем для урядів багатьох країн. Це не однорідна група, а радше мільйони молодих людей, які, хоча й живуть у різних реаліях у Марокко, Непалі, Чилі чи Сполучених Штатах, мають глибоку та болісну спільність. Вони більше не терплять корупції, нерівності чи відмови від своїх найбазовіших прав. Іскра, що запалює світове багаття – від Марокко до Непалу. Колись Непал, а тепер Марокко – епіцентр цього глобального обурення. Там молоді люди, які складають це покоління, підняли свої голоси проти нестабільності системи охорони здоров'я, нестабільності, що стала очевидним через смерть кількох жінок у лікарнях у жахливих умовах. Обурення переросло в рух, коли марокканська молодь організувалася цифровим, децентралізованим та анонімним способом під назвою «Покоління Z 212», використовуючи соціальні мережі для закликів до демонстрацій у кількох містах. Число 212 відповідає міжнародному телефонному коду Марокко. Додавши його до назви свого руху, молоді люди чітко дали зрозуміти, що їхня боротьба є як локальною, так і глобальною. Це спосіб сказати: ми є частиною глобального покоління Z, але ми також говоримо з Марокко, з нашої конкретної реальності. Назва також відображає цифрову культуру цього покоління. Коротка, символічна, легко поширюється в соціальних мережах і легко впізнається будь-ким у країні та за її межами. Від Непалу до Марокко – одна й та сама сита скрута. Не забуваймо, що в Непалі поштовхом до протестів, очолюваних поколінням Z, стала спроба уряду контролювати соціальні мережі. Цю спробу розглядали не лише як напад на свободу слова, а й як відображення відірваності уряду від справжніх потреб народу. На практиці гнів не обмежувався інтернетом, він був результатом виснаження, накопиченого роками через недоліки базової інфраструктури, брак гідної роботи та зростаюче відчуття, що молодь повністю ігнорується. Те саме сталося в Чилі у 2019 році, коли зростання вартості громадського транспорту стало іскрою, яка запалила національний рух проти нерівності. Хоча це зростання стало поштовхом, протести загострилися, і однією з найважливіших структурних скарг стала висока вартість життя та соціально-економічна нерівність, де борг університетів є визначальним фактором, який душить тисячі сімей. Уряди завжди вважали, що це покоління не цікавиться державними справами, але вони помиляються, оскільки вони завжди були поруч, коли суспільство їх потребувало.
У Чилі учні старших класів та університетів очолювали масові протести, які були задокументовані різними ЗМІ. Хоча причина здавалась незначною, першопричина була такою ж, як і в Непалі та Марокко – невдоволення системами, які ставлять на перше місце вигоди небагатьох над добробутом більшості. Марокко. Біль, що перетворився на протест. У Марокко події були ще драматичнішими. Кілька жінок померли внаслідок поганих умов у лікарнях. Новина швидко поширилася в соціальних мережах і за лічені години стала символом державної недбалості. Молоді марокканці повідомляли, що поки їхні матері, сестри та сусіди помирали через брак належної медичної допомоги, уряд виділяв мільйони доларів на будівництво стадіонів та підготовку до чемпіонату світу з футболу 2030 року, який Марокко прийматиме разом з Іспанією та Португалією. Обурення перетворилося на потужне гасло: «Нам потрібні лікарні, а не стадіони». Марші були організовані переважно молодими людьми, які використовували TikTok, Instagram та WhatsApp як інструменти для збору коштів. Ці протести були без видимих лідерів, що є дуже характерним стилем цього покоління, яке більше спирається на цифрову координацію, ніж на фігуру традиційного політичного лідера. Витиснене покоління, експлуатація та відкладені мрії. Справжня причина нездужання покоління Z криється в лабіринті нестабільності зайнятості. Життя мільйонів молодих людей позначене парадоксом того, що вони є найосвіченішим, взаємопов'язаним та технологічно підкованим поколінням в історії, проте чиє трудове життя приречене на експлуатацію та неповну зайнятість. Університетський диплом як міраж. Багато з них тримають у руках університетський диплом, сувій, який колись був обіцяним паспортом до гідного життя, а сьогодні є не більш ніж дорогою прикрасою. Вони мають ступені магістра з фінансів, ступені бакалавра з інженерії, дипломи з комунікацій, але система прикувала їх до каси в магазинах самообслуговування, логістичних складів чи телефонного зв'язку. Їхні здібності марнуються, їх наймають на одну роботу, але вони змушені виконувати безліч інших завдань, не пов'язаних з їхньою підготовкою. Обіцянка меритократії виявилася жорстоким міражем. Це молоді душі, які бачать, як їхні начальники, захищені недбалим трудовим законодавством, вимагають від них працювати набагато більше, ніж зазвичай, без справедливої винагороди. Їхні виснажливі дні виходять за межі людського терпимого. Вони працюють 6, навіть 7 днів на тиждень, ледве вистачаючи часу, щоб поспати кілька годин, перш ніж знову дзвонить будильник, тягнучи їх назад на виробничу лінію. Здоров'я, втрачене в ритмі машини. Це покоління, яке не просто втрачає своє майбутнє, Воно втрачає своє здоров'я в сьогоденні. Через щільний графік, фізичне та психічне виснаження більшість не має часу чи енергії харчуватися здорово. Перерви на обід скорочуються до кількох хвилин, достатніх лише для споживання ультраоброблених продуктів, переповнених жирами, цукром та консервантами. Енергетичні напої та дешеві продукти стають токсичним паливом, яке підтримує їхній організм на плаву. Результатом є тихе погіршення, збільшення кількості хронічних захворювань у ранньому віці, проблеми зі сном, тривога та депресія. Ця реальність не є індивідуальним збігом. Це прямий наслідок системи експлуатації, яка вимагає постійно доступних тіл та постійно пильних розумів. А найобурливіше те, що уряди та компанії, які їх наймають, здається, не переймаються цією ерозією здоров'я. Хворе тіло – це просто замінна вартість у механізмі капіталу. Тінь студентського боргу. У таких країнах, як Сполучені Штати, Канада та значна частина Європи, нестабільність має додаткове лихо – студентські борги. Мільярди доларів у вигляді позик висять, як дамоклів меч, над головами нещодавніх випускників. Багато молодих людей змушені витрачати перші 10 чи 20 років свого трудового життя, саме той етап їхнього найпродуктивнішого життя, працюючи лише для того, щоб розплатитися з минулим, погасити борг, який дав їм право на освіту. Вони закінчують навчання не з можливостями, а з іпотекою знань. Тиск такий, що більша частина їхньої зарплати витрачається на щомісячні виплати, залишаючи їм мало можливостей для виживання. Їхня молодість перетворюється на розрахунок за кредитом, гонку без фінішу, де єдиним призом є звільнення від фінансового зобов'язання. Розбите дзеркало нерівності, розкіш проти бідності. Покоління Z живе в епоху вимушеної прозорості через соціальні мережі, і це посилило контраст між їхньою реальністю та реальністю тих, хто при владі. Покоління надлишку – глобальний політичний клас. Для мільйонів молодих людей їхні прагнення до стабільного життя постійно принижуються непристойною демонстрацією багатства правлячим класом. Поки вони підраховують, чи зможуть вони сплатити оренду та рахунки в кінці місяця, соціальні мережі розкривають життя сімей елітних політиків та бюрократів. Мрійливі канікули в екзотичних місцях, оплачені коштами сумнівного походження, дизайнерський одяг та аксесуари класу люкс, вартістю понад річну зарплату молодого спеціаліста. Діти правителів, які хизуються особняками та спортивними автомобілями, ніколи не працюючи на реальному ринку праці. Ця кричуща нерівність – це не лише питання багатства, а й моральної справедливості. Покоління Z бачить, як кумівство є валютою обміну, як діти правителів отримують контракти, як компанії ведуть багатомільйонний бізнес із самими урядами, та як вони досягають політичної влади завдяки спадщині, а не заслугам. Гнів посилюється, оскільки правила гри підтасовуються, Еліта зберігає свою владу та багатство, тоді як молодь робітничого класу успадковує лише борги та нестабільність. Зрада цементу. Фараонський підхід проти діри в асфальті. Заворушення стосуються не лише розкоші еліт, а й відчутної занедбаності у власних містах. У районах, де проживає більшість цього покоління, вулиці всіяні вибоїнами, сміттям, розбитими тротуарами, а базова інфраструктура руйнується. Контраст разючий. Вони надають перевагу будівництву фараонських проєктів, таких як стадіони та аеропорти, або реконструкції урядових установ, призначених для міжнародного визнання та збагачення підрядників, а не інвестуванню в заміну дренажних чи водопровідних систем у своїх містах. Екзистенційний зв'язок – клімат і повені. Занедбаність інфраструктури більше не є лише естетичною чи проблемою для мобільності. Вона стала екзистенційною загрозою через зміну клімату. Рік за роком покоління Z бачить, як їхні будинки затоплює першими дощами, а їхні важливі засоби пересування, такі як метро в різних містах світу, руйнуються та заповнюються водою, оскільки дренажні системи не модернізовані. Каламутна вода, що затоплює метро чи його околиці, є рідким символом корупції та недбалості. Уряди будують пам'ятники его, водночас прирікаючи своїх громадян на життя в постійному ризику. Мрія життя – запізніла утопія. Велика трагедія покоління Z полягає в тому, що майбутнє перестало бути обіцянкою та стало утопією. Мрія про доросле життя, якої їхні батьки чи бабусі й дідусі могли досягти завдяки зусиллям та наполегливій праці, тепер є недосяжною фантазією. Володіння житлом – це стало лише плодом уяви. Більшість людей працюють лише для того, щоб покрити постійно зростаючу орендну плату, а іпотека здається нездоланною горою. Володіння автомобілем та відпустки – це вже не цілі середнього класу, а розкіш. Відпустки – це далекий спогад, замінений додатковими змінами для сплати боргів, прожитковий мінімум. Боротьба ведеться за заробітну плату, яка не лише дозволяє вам вижити, а й по-справжньому жити, яка дає вам свободу дихати без постійної тривоги кінця місяця. Народження дітей. Проект створення сім'ї та забезпечення їм кращого життя стає дедалі складнішим, оскільки економічна нестабільність та брак ресурсів для догляду за дітьми чи якісної освіти змушують їх відкладати батьківство або відмовлятися від нього. Їх позбавили можливості надії, прирікаючи на цикл існування, який, здається, покликаний змусити їх працювати лише на систему, ніколи не користуючись її справжніми перевагами. Висновок. Нестримне відлуння пробудження. Протести покоління Z у Марокко, Непалі, Чилі та за їх межами не є поодинокими подіями. Вони є частиною схеми, яка перетинає континенти та культури. Покоління, яке, втомившись від порожніх обіцянок та життя на гачку через борги та експлуатацію, Вимагатиме того, що має бути очевидним: охорона здоров'я, освіта, гідна зайнятість та нульова корупція. Гасло «Ми хочемо лікарні, а не стадіони» – це набагато більше, ніж просто марокканський крик. Це універсальне відлуння пробудження. Це крик покоління, яке зрозуміло, що його найбільша сила полягає в здатності до комунікації та організації. Світові політики неправильно розуміють, що відбувається на геополітичному рівні. Вони не усвідомлюють, що покоління, яке найдосвідченіше володіє соціальними мережами та комунікаціями, більше не бажає миритися з невизначеним майбутнім. Вони більше не бажають продовжувати жити так, ніби належать до мовчазного покоління. Мільйони молодих людей піднімають свої голоси, щоб сказати: досить корупції, досить політиків, які їх зневажають, і досить урядів, які думають, що вони, найбільш пов'язане покоління людства, не цікавляться державними справами. Майбутнє більше не може чекати.